Для військових територіальної оборони Подільщини відбувся показ фільму «Захар Беркут». Його перегляд був вибраний не випадково, адже у сюжеті стрічки розповідається про 1241 рік, коли монгольська орда на чолі з ханом Бурундою рухається на захід, винищуючи усе на своєму шляху. Дійшовши до високих Карпатських гір, військо зупиняється біля підніжжя. Уночі кілька місцевих мисливців, брати Беркути, потайки пробираються в табір та звільняють полонених. Несамовитий від люті хан вирішує помститися горянам і знищити карпатські поселення. Для цього знаходить зрадника серед місцевих жителів, який відкриває йому таємний прохід у горах. Проте невеличка громада гірських мисливців під керівництвом Захара Беркута мужньо і назавжди зупиняє численного ворога. Цей фільм особливо актуальний на сьогоднішній день, тому що наші найкращі сини і дочки боронять свободу і незалежність своєї батьківщини. Український народ обрав цей шлях, і він перегукується з історією кінострічки. Тому з таким великим задоволенням військові дивилися його. Адже кожен розумів, що головні герої фільму – це яскравий приклад для наслідування, котрі піднімають бойовий дух, покращують морально-психологічний стан та додають віри у нашу найшвидшу перемогу. Це відзначив і начальник військового клубу територіальної оборони Подільщини Олександр Подолюк.
Не остання подія, яку ми проводимо, попереду літо, попереду багато планів. Попри війну, ми якби намагаємося проводити такі культурні заходи, концерти, кінопокази ось сьогодні провели, для того, аби підняти морально-психологічний стан особового складу, бойовий дух, аби трошки відволікти наших військовослужбовців від поганих думок про війну і ось в такому культурному дозвіллі провести свій час. Дякую, щиро дякую управлінню культури нашої громади за те, що вони завжди йдуть нам на зустріч та допомагають у проведенні цих заходів. Дякуємо представникам молодіжного центру. Вони сьогодні вперше приїхали до нас з кінопоказом. Всі залишилися в гарному настрої, подивилися. Фільм дійсно цікавий, такий патріотичний. Ну і також хочу подякувати нашому командуванню за те, що вони надають нам таку можливість. Попри навчання, попри службу, ми маємо можливість культурно розвиватися і таким чином наближати нашу перемогу.
Тож бажаємо нашим захисникам стійко і впевнено відстоювати незалежність держави, з незламною вірою і безмежною силою духу, впевнено йти до омріяної мети, до перемоги. Ксенія Соболевська, Ілля Беюль, телеканал КЕТ.